Ми не будемо відчувати брак тих самих повітряних тривог, бо на території Російської Федерації відбувається навчання з використанням носіїв тих самих кінжалів. Міг тридцять один К сьогодні має ну, кілька разів на території Російської Федерації здійматися в повітря. Звісно, що всі ми маємо бути напоготові. Про це говорить президент Володимир Зеленський, який стверджує, що або напередодні Великодня, або, можливо, під час цих важливих християнських свят ми можемо потрапити під вогонь російських ракет. Чи є це новиною чи дивиною? Ні. Путін використовує весь наявний у нього арсенал ракет, дронів, артилерійських снарядів, щоб завдавати нам чим більше шкоди. Я думаю, що тут не варто орієнтуватися навіть на дати, а варто орієнтуватися на дії російської розвідки, яка проводить відповідну е, дослідження важливих об'єктів, які ворог намагається у нас знищити. Відповідно, якщо така інформація ворога буде, ресурсів йому ракетних не бракує, скоріш за все, ми станемо з вами свідками тих самих масштабних ракетних та дронових атак. Ми сьогодні маємо рекордну кількість знищеної ворожої спеціальної та автомобільної техніки. Тобто ворог несе втрати, але ж ці втрати не зрівняні з територіальними здобутками, які ворог має. За таких умов атаки на цивільне населення, яке, ну, певною мірою безпорадне перед ворожими дронами чи ворожими ракетами, це такий собі компенсаторний механізм. І це спроба в такий спосіб тиснути на український уряд, щоб ми пристали на ультимативну вимогу Кремля, бо на полі бою не надто вправно виходить. Тому, звісно, що ми маємо бути всі напоготові і дотримуватись певних базових алгоритмів поведінки, тільки но чуємо сигнал повітряної тривоги. Бо це може а. Зберегти життя та здоров'я, і б. Унеможливить ефективність тих самих ракетних та дронових атак з боку ворожої армії. Знову ж таки, давайте подивитися на ті об'єкти, по яких останнім часом прилітало. Навчальний заклад, конференц-зал, ресторації, готелі, звичайні багатоповерхівки, ну це точно не про об'єкти, які мають відношення до українських сил оборони. А от про об'єкти, влучання по яких може призвести до численних людських втрат, так, це очевидно.